Перефразовуючи відомого українського автогонщика, мого товариша Олексія Мочанова, був би моцик, а хрустік знайдеться. Від себе додам, всякого хрустіка на моцику ми переонанджуємо у йоблика. Ваші очі та жало. Добрий день, привезли труби. Чи не кожен одненький хробак, що вештається нашою землею, при зустрічі з еф пі ві пілотів Кліма Тім чи Ворбастер птахів Мадяра, традиційно мають на вибір цілих три варіанти розвитку подій. Перший – тікати. Бігти, скакати, повзти чи катулятися, але тікати і закінчити подорож втомленим. Другий – ховатись. За смереку чи осину, за гілляку чи руїну, у раколовку чи за власну тінь. Ховатись, очечо стиснути, приготуватись і відпочивати. Третій – змиритися. Увімкнути окуня, зайняти акторську позу, приготуватися до останнього селфі і релакс, апатія. Дивіться, мені так видиться, що саме ці три узагальнені варіанти розвитку подій є найбільш широко розповсюдженими. Але лише у різних ситуаціях, конфігураціях, інтерпретаціях, інколи навіть хробачих мастурбаціях, вибачаюся. Звісно, у нас є свій четвертий варіант. Когда от тебя, черт хробачий, вообще ничего не зависит. Коли очі та жало приходять там, де він не чекає, а тому безсилий. Ми у птахах називаємо той варіант хробачим жахом. Просвітницький проєкт тринадцять йобликів у етері, сезон другий, частина тридцять п'ята. По дрону у кожну хробачу макітру. Дітей від екранів прибираємо, версію без блюру у Telegram-канал МАДЯР шукаєм, а у Ютубі та Facebook дивимося заблюреним, адже цензура. Поїхали! Хробак кущовий у повторчику. На піздюль, тра-та-та не допоможе. Маленько димся розойде. Що там? Там є глистик у скафандрі. Ми з Тамарою ходім парою, тому поряд шукаємо ще одного мінімум. О, який сарайчик. Самото для бавки у схованки. Пілоти Вормбастер часу не гають. Хробаку підсрачника заряджають. Томаш, упали стіни. Хробачеллі. Маленько некомфортно. Буде допрацюрен від вормів козаків комбата Лешого.
Чакабоні, курва, бобер. Що там у нас мучкою посипаний, коли печі укладений, сервіс all inclusive. Заходьте ще, але не крадіть халати й тапки. Не вивезете. Як там перший? Надійно інтегрований у руїнний екстер'єр. Сеанс турботи закінчено. Вормбастери невгамовні, знають, що хробак іде у поле моле. Тра-та-та лі стрілкотнею. Жовта картка вже є, а кутяпки лівої нема. Ви мені поясніть, нащо другим дроном на якогось хробака летіти? Щоби... На-нах, ви спитали. Червона картка у повторі. Пада супа Гваделупа. Все. Пиздаускас. Дякую за думку, але прошу вас не вчити пріоритизувати цілі і обирати методи впливу на них. То наша свара. Не заходить вихід одним кліком. Тим часом ворми виявляють у полі молі деякі стовпчики. Не витримали стовпчики критики, здубоніли. Цементюрен. Аджа! Добре, мазафака. Ось таке воно філософське є буття чи не є буття. Є буття, однозначно. В даному випадку воно розійшлося з життям, як казав якийсь філософ. Стрьомний кущик, такий собі прихисток. Очі бачать, жало без роботи ся не лишить. Джага-джага, бас-гітара, яке влучання вормів. Кущик шкода. Фуй-фуй, фарш машин. Прошу вкотре дітей обмежувати від перегляду. Тушка, ляшка, пуцак, какашка. Ще один вважає, що сховався. А другий он вже припаркувався. Без нас. Ми лише заходим. Бов на підкрадульках. Нич не видно. Але розвідка чітко фіксувала рух. Тому контрольний. Ось хробак. Цукерка в дупу.
Хробак у йоблики. Полетіли далі. Якщо є копанки на посадці, шукай хробака. А ось і він. Не тікає, але стріляє. Ну-ну. Розвідка. Образився, коротше, хробак. Піськам до ґрунта більше ні звуку. Пілот переконався, веде дрон до Галі. Ну ви в курсі. Хробак рухомий. Ну куди ж без нього? Що то таке? Квадрік. Прямує назустріч пригодам. А пригода не забарилася. Туйки-уйки, починаються атракціони. Пасажирин щось не видко. Квадрік сам пре. Оп! Ну, зате припаркувався майже за правилами. А от і перший квадробер. А от і другий. Червоненьким по пилюці. тридцять п'ята частина просвітницького проєкту тринадцять йобликів компліт. Тихої та спокійної. Очі та жало, хробачий жах. Почуємось.